Друзі, я вітаю всіх підписників MY.UA. Дякуємо, що ви з нами. Дякуємо за те, що дивитесь. Не забувайте лайкати, ставити свої коментарі, писати свої теми, запитання нашим гостям. Це все вітається. А нам справді важлива ваша думка. Ну а ми своєю чергою розбираємо всі важливі події, які відбуваються в нашій країні. А це сьогодні будемо робити в чудовій компанії. Віктор Ягун, генерал-майор запасу СБУ, експерт з питань національної безпеки, вже в нашій студії. Пане Вікторе, мої вітання.
Добро здоров'я.
Пане Вікторе, хочу розібрати з вами спершу те, що відбувається на лінії фронту. Так, вже неодноразово чули від наших перших осіб, і навіть за кордоном теж звучать такі меседжі, що цей наступ росіян, який був анонсований, говорили про те, що він от-от розпочнеться, він вже триває і розпочався на сході безпосередньо, на лінії фронту, але тим не менше кажуть, зокрема і західні чиновники, що новий наступ Росії на сході України, він більш бажаний, ніж реалістичний, оскільки все одно вони зіштовхнулися з певними проблемами, в них немає тих відповідних ресурсів, які вони можуть фактично пробити нашу оборону. Як ви можете оцінити безпосередньо ті дії, які відбуваються зі сторони окупантів зараз, і дійсно, що стало каменем спотикання і що є каменем спотикання наразі для Росії в ході їхнього наступу на сході нашої країни?
Ну, <clears throat> найбільшою проблемою <clears throat> Росії зараз на сході України є відсутність тих ресурсів, які можуть забезпечити їм якісне просування вперед. За підрахунками наших партнерів, вони просуваються 7-8 кілометрів в місяць на деяких ділянках. Це на деяких ділянках. На деяких вони взагалі ще з 24 лютого так і не змогли просунутися. Це, зокрема, в Авдіївці. І це їх дуже дратує. Дратує чому? Тому що постійно є вимоги від керівництва їхньої держави про взяття тих чи інших рубежів до якихось певних дат. І вони намагаються не виконати завдання, а, власне, підлаштуватися під ці дати. Це завжди була проблема, що в російській армії імператорській, що в радянській армії, що тепер в російській, що вони виконують не завдання за тими можливостями, які мають, а виконують вказівку під якусь дату.
І ці дати переносяться завжди у них фактично, так.
Постійно переносяться, і від цього всі проблеми, я так розумію. Найшироченна проблема – це те, що маючи шалений людський резерв мобілізаційний.
Угу.
Вони не мають можливості забезпечити його якісним обмундируванням, озброєнням і підтримкою технікою. Тобто, фактично, у них зараз переважна більшість підрозділів перетворилася з мотопіхотних на піхотні.
Угу.
І це величезна проблема, і вони цю проблему намагаються вирішити так, як вони можуть. Тобто вони просто хвилями кидають цих мобілізованих на українські позиції.
Угу.
Шалені втрати. Ми можемо побачити ці цифри. Якщо скласти графік, то за останній період, ну дивіться, ми виходимо на річницю початку цієї так званої спецоперації на 150 тисяч загиблих.
Угу.
Ну це ж просто шалені втрати.
Колосальні.
Ну, ми маємо з чим порівнювати, та, але основну цифру, яку порівнюю, це що за 10 років війни в Афганістані Радянський Союз втратив 30 тисяч.
Угу. Угу.
Ну це ж ну, це божевілля. За 10 років 30 тисяч чи 150 тисяч за рік.
Угу.
І вони можуть це приховувати, в них справді немає того больового порогу, який би там спричинив якийсь шалений спротив десь всередині Росії, але натомість вони мають досить таку сумну ситуацію безпосередньо в їхніх окопах.
Угу.
Тобто є справді таке бажання в тих, кого женуть на убій, ну, не припинити війну, а щось змінити в ній. І це якраз один з перших варіантів, що не все йде по їхньому плану, як вони очікують.
Угу.
Тому що виступи і протести в самій армії – це вже перший дзвінок того, що схема один керівник, одна вказівка, одне виконання не працює.
Угу.
Щось там починає якийсь розлад.
Відбуватись.
Насправді, чому можна визначити, що цей наступ почався? В Росії було декілька варіантів накопичити свої сили і десь там, не знаю, на початку весни вдарити більш зрозумілим кількістю сил в якійсь одній або навіть двох точках.
Угу.
Але є фактори, які їх стримують. Не стримують, а підганяють. Це можливість отримання Україною всього озброєння, яке було анонсовано.
Угу.
Це прибуття в Україну підготовлених бійців, які зараз проходять спеціальну підготовку за кордоном. І Якісна зміна в українській армії з формуванням нових бригад, в тому числі і бригад з нуля, з використанням тих танків важких, які зараз вже готуються до бою.
Угу.
Це крім того озброєння, про яке ми анонсували. Тобто це все в комплексі говорить про те, що десь на кінець квітня, початок травня Україна буде спроможна до досить мощного удару, і Росія не зможе його зупинити.
Тому вони так пришвидшуються в своїх темпах.
Вони прийшли зі своєї кампанії, і, на щастя, в них виходить як завжди.
Угу.
Тобто вони не спроможні здійснити якусь якісну операцію, прорвати десь фронт, і маємо те, що маємо.
Поперед батька в пекло, як кажуть. Угу.
Всі експерти говорили про те, що вони готуються до цього наступу.
Угу.
Всі розуміли, що він має десь відбутися найближчим часом. Проблема була в тому, що ми не розуміли, де саме вони можуть розпочати. Там визначали від 2 до 5 можливих напрямків.
Напрямків, так.
І один з варіантів, який ми оголошували, це можливість того, що вони використають тактику радянської армії, коли вони почнуть малими групами наступ, такий розвідка боєм на всіх напрямках, оцінюючи ситуацію на фронті, на лінії фронту і визначаючи, де найбільш слабкий спротив з боку України.
Угу. Місця.
І туди кидаючи вже основний резерв і визначаючи напрямок головного удару.
Угу.
Але з'ясувалося, що вони просто не мають оцього резерву, який накопичений на якомусь із напрямків. Ну, по-перше, ми би це знали, тому що зараз приховати щось дуже складно. Техніка дозволяє це все відслідкувати. Це раз.
Угу.
А по-друге, в них просто немає цього резерву, так званого. Вони, я зараз використовую таке слово, вони розмазали просто свій весь потенціал по всій лінії фронту, намагаючись прикрити ті прогалини, які з'явилися під час цих от шалених наступів піхоти.
Угу.
І змушені, посилюючи на деяких напрямках справді шалено свої ряди, там на деяких ділянках хлопці кажуть, що 1 до 17 може бути. Там, проти нашого кулеметника може там, не знаю, 1000 чоловік десь стояти.
Угу.
Але якісна підготовлена оборона виснажує ворога і не дозволяє йому використати потенціал, який вони мають, людський. І він просто на очах зникає. Тому я сподіваюся, що виснажливі для ворога і оборонні для нас бої принесуть нам якраз ту перевагу, яка вильється в контрнаступ.
Чим ми зможемо скористатися потім. Пане Вікторе, як ви гадаєте, а Путін знає про ті прогалини, про ті проблеми, які зараз відбуваються на лінії фронту? Чи йому і далі малюють картину того, що все у нас йде за планом, і ми от-от вже щось таке візьмемо?
Я не думаю, що він вдається в подробиці.
Mm.
Скоріше всього, що він просто розуміє, що щось не то, та щось не так, що саме він до кінця, напевно, і не розуміє.
Щось не так, але що саме? Да?
І він постійно вимагає, де перемоги? Ви ж сказали мені перемоги. Ну от остання інформація, яка була, наприклад, після призначення Герасимова відповідальним, не керуючим, а саме відповідальним за цю компанію в Україні.
Угу.
Сталося це якраз із-за того, що Герасимов почав критикувати тих, хто керував цією компанією, зокрема Суровікіна, і Путін натомість сказав, що каже, якщо ви такі всі розумні, давайте беріть на себе керування і покажіть мені хоч щось до 1 березня, або ну, там, до 24 лютого, грубо кажучи, до річниці цієї навали.
Угу. Угу.
І ми бачимо, що до 24 лютого у них нічого не змінилося. 21 числа Путін має вийти і щось розповісти перед цим федеральними зборами.
Угу.
Ну, не знаю, є дуже багато думок. Я думаю, що він взагалі, його промова буде така сіра, і ніяких кардинальних там змін не буде. Я не вірю в те, що він там, не знаю, там розкаже про те, що от ми зараз, ми ще не починали. Ну, не починали, так починайте.
Угу.
Ми ж чекаємо вже рік.
Угу. А як ви гадаєте, наскільки серйозні є ризики небезпеки того, що вони можуть піти в наступ ще з іншого фронту? Я маю на увазі, наприклад, на Київ, тому що всі говорять про це, а всіх це непокоїть, так? І ми розуміємо, що наближається річниця їхнього вторгнення, і все одно вони прив'язуються до певних дат. Є в них взагалі реальні на сьогоднішній день можливості, ресурси це зробити? В них таке в планах може бути цілком найближчим часом?
У них що завгодно є в планах. Але я відповім трошки інакше.
Mm.
Одною з найкращих розвідок світу <laughs> вважається ізраїльська розвідка. І якщо б вони щось знали, вчора би не відкрили би посольство в Києві.
Угу. Тобто це дає свій сигнал, ми можемо по цьому орієнтуватися. Справді, пане Вікторе, тут ще питання в тому, що зараз кажуть, що ну, Росія може так спробувати шукати якісь різні тактики. Вони бачать, що на лінії фронту в них немає успіху. Зокрема, пан Данілов зазначав, що, так би мовити, в Росії може бути такий собі план Б. Як вони бачать, що повного захоплення України вони не можуть це все здійснити, тому вони можуть перейти до альтернативного варіанту, розділити Україну за принципом Північної та Південної Кореї. А як ви гадаєте, ну тобто захопити якусь там маленьку територію, умовно кажучи, сказати, що все там село якесь, наприклад, да, прикордонне з території України, і зробити там з цього перемогу, начебто. Як ви гадаєте, такий сценарій взагалі розглядає Кремль, чи сенсу в ньому абсолютно немає ніякого?
Він абсурдний. Якщо б вони не визнали незалежність ЛНР ДНР, якщо б вони не провели анексію наших областей і ввели їх як суб'єкти Федерації Російської в їхню конституцію, вони могли би зробити на території окупованої України якусь фейкову Україну, іншу Україну, поставивши там якогось, не знаю, умовного Януковича президентом і показавши, що от бачите, от є справжній президент.
Угу. Угу.
Це така сама ситуація, як не тільки з Південною і Північною Кореєю, але як з Китаєм і Тайванем, де є один Китай і другий Китай.
Угу.
Тайвань же ж не держава, це просто той Китай, який фактично Великий Китай захопила умовні народні республіки, да, а справжній Китай лишився тільки на Тайвані.
Ну так. Угу.
І в такому контексті, да, вони могли би там щось проводити. На щастя, вони пішли парадоксальним шляхом, вони самі себе загнали в патову ситуацію. І що вони? Вони захоплять, що вони? Їм треба виходити на кордони Запорізької області, на кордони Херсонської області, відповідно до їхньої конституції. Тому що просто оголосити, що ці частини входять в їхню територію і війна закінчується, ну тоді поясніть, яким чином, що Україна окупувала частину Росії, чи як?
Угу.
Пояснюйте. Вони не можуть це пояснити не своїм людям, не юридично, не практично, не на яких перемовинах нічого вони не можуть сказати.
Угу.
Тому це все, не знаю, хто це придумав.
Угу.
Це можна було думати на початках цієї так званої. Була така ідея в них, але їм треба було захопити більшу частину України, повністю весь південь.
Угу.
Але частина імперського суспільства казала, що нема ніякої України, взагалі цю назву треба
Угу.
повністю викинути з історії, забути, що вона така є. От є Малоросія, малороси, і взагалі малороси – це ті самі русські, просто вони, блін, зіпсувалися, ми їх виховуємо в іншому дусі.
Угу.
То все. Що вони, до речі, роблять зараз нашими людьми в окупації?
Так, справді. Пане Вікторе, як ви гадаєте зараз, а що відбувається між так званими військовими правоохоронними структурами в Російській Федерації? Вони розуміють, що вони вже в цій війні фактично зайшли занадто далеко, і ось буквально буде річниця вторгнення, як вони почали війну проти України, і за весь цей період часу вже проаналізували багато розвідок. Ну, тобто якихось значних результатів чи якихось успіхів на лінії фронту вони абсолютно не досягли. Як ви гадаєте, чи почнеться якісь протистояння між собою, внутрішні з'ясування в органах, чи це така закам'яніла система, яку порушити фактично ніхто не здатен на сьогоднішній день?
Ні, насправді в них завжди були протистояння, і це якраз і символізувало російську систему державної безпеки, національної безпеки, де правоохоронні органи, спецслужби, по-різному їх можна називати, різні спеціальні служби, Міністерство оборони постійно між собою конкурувало, там по-різному можна назвати, гризлися там публічно, не публічно, намагалися відхопити той чи інший ласий шматок з пирога керівництва держави.
Угу. Угу. Ну, так. Угу.
Але і на цьому от розділяє властвуй, це російською мовою, на цьому і тримався завжди керівництво в Росії. Але в критичні моменти це грає дуже таку злу, дуже такий злий жарт. Чому? Тому що кожен почне тягнути на себе, і немає єдиної концепції, як вийти з тої чи іншої ситуації.
Угу.
Нема такої можливості, що вони десь зустрінуться за столом, там 3-4 чоловіка, і скажуть: слухайте, давайте домовимося і підемо в одному напрямку.
Угу.
<laughs> Ні, так не буде. Вони кожен за себе, і це дуже величезна проблема в Росії концептуальна. Тобто це стосується не тільки правоохоронних органів, це і владних структур, і так званих еліт.
Угу.
Нема в них єдності, і вона така наносна. Якщо Путін цього не розуміє, якщо він не розуміє, що в якийсь відповідальний момент все може обвалитися тільки за того, що немає команди в нормальному розумінні цього слова, ну він приречений.
Угу.
І я сподіваюся, що так і буде. Тому що, наприклад, якщо в Україні лідер зникає з поля зору, то це не означає, що держава має валитися. У нас зовсім інакша структура влади. У нас там, крім того, що відповідно до Конституції і законів, у нас є купа людей, які можуть замістити в якийсь період президента.
Угу.
У нас децентралізація дозволяє деяким областям автономно існувати ще певний період, і це забезпечує стійкість держави, як не дивно. І конкуренція спецслужб правоохоронних органів, вона у нас здорова. Тобто, якщо є якісь там тертя, то вони вирішуються дуже швидко. Чому? Тому що ми розуміємо, хто наш основний ворог і куди нам треба йти. В Росії зараз почалися децентралізовані процеси, і це надзвичайно величезна проблема для них. З'явилися, ми всі знаємо про конкуруючі клани. Ми знаємо, з'явилися певні структури, які мають своє військове формування, мають своє фінансове забезпечення окремо, мають під своїм контролем певні регіони.
Угу.
Я про Кадирова. І в якийсь момент вони просто всі можуть в різні сторони піти, не домовляючись між собою.
Угу.
І це просто завершення існування Росії в тому вигляді, в якому вона зараз існує. Ну і це позитив, тому що коли нас питають, що таке перемога, на жаль, перемога – це не вихід на кордон 91-го року, тому що це нічого не дає. Як приклад, це вихід, ну, як приклад можна побачити, ми от вийшли на кордони Чернігівської, Сумської, Харківської області, і це нічого не дало.
Угу.
Все одно йде обстріл з тамтої сторони, все одно ми маємо проблеми на прикордонні, і тільки знищення самого розуміння Росії і військової потуги, і фактична демілітаризація цього простору дозволить нам в подальшій перспективі хоча б років 50-100 жити в спокої.
Угу. Угу. А як ви гадаєте, от дійсно розглядаємо навіть зараз сценарії того, що, ну, заглянемо в майбутнє після перемоги, що має відбутися з Росією? Такої як держави взагалі не буде існувати? Такий сценарій можливий?
Ну, я сподіваюся, що саме цим все і завершиться.
Угу.
І я не вірю, що вона прямо розпадеться на 96 суб'єктів.
Частини.
Я думаю, що вони там якось все ж таки між собою можуть домовитися, але то, що вона має суттєво скоротитися і прийти до нормального стану, і, не знаю, там Кавказ піти в своєму напрямку, там європейська частина в своєму напрямку.
Угу. Угу.
Я думаю, що треба з розумінням поставитися до тих народів, які живуть в Поволжі і на Далекому Сході.
Угу.
Тому є перспектива в цих земель, є ресурси жити досить на непоганому рівні, використовуючи ті ж самі копалини.
Угу.
Не думаю, що хтось когось буде окуповувати. Можливо, частина території Росії відійде історичним, які історично були захоплені в нещодавній перспективі. Да, там, не знаю, там частина Карелії може повернутися в Фінляндію, там Кенігсберг, ну, якщо не в Німеччину, то може стати якимось там, не знаю, вільною землею, там, да, грубо кажучи, якимось Люксембургом під опікою там когось.
Угу.
Всі забувають, що в 40-му році 20% Естонії перейшло під контроль Радянського Союзу, і до сих пір між Естонією і Росією не підписаний прикордонний договір. Це так само може повернутися в Естонію разом з частиною історичного населення.
Угу.
Тобто є, ну, я вже не говорю там про ті частини, які окуповані нещодавно, там Абхазія, Південна Осетія, Придністров'я.
Ну так. Угу. Угу.
Тобто все є перспектива, що вони кудись відійдуть і ніхто їх стримувати не буде.
Але кажуть, що Росія має очиститись повністю від тих всіх кланів і еліт, які зараз дотичні до Путіна, тому що навіть якщо, припустимо, Путін піде з посади президента, так, хтось зайде на його місце, скажімо, не виключають, що потім знову може відбутися чергова агресія в сторону України. Тобто тут важливий момент, щоб це все порушилось, як то кажуть, ці містки, вони порушились всюди цілком, щоб не залишилось тих людей, які десь там в глибині душі все одно бачать сценарій подібного розвитку подій.
Так ми про це і говоримо. З ким підписувати договори про якісь там мирне існування, якщо ті договори постійно відразу починають порушуватися?
Угу. Угу.
З ким? Про що? Ми останній період Росія почала звинувачувати Україну і західні країни в тому, що Мінські угоди були підписані тільки для того, щоб дати можливість Україні підготуватися до війни.
Угу.
І тут раптом з'ясовується, коли колишній радник Путіна Сурков виходить і каже, так ні, це ми навмисно робили такі речі, що їх не можна було виконувати, і це наша ідея була, щоб ті договори не можна було виконати, тому що ми хотіли навпаки зовсім інше, ніж повернути Україну в Україну.
Угу.
Тобто, ну, така справа. Що вони там думали, але це говорить про ще один момент, що жодні договори з Росією нічого не варті.
Угу.
І хто буде гарантом нашої безпеки? Тільки якщо Україна буде в структурі НАТО, і тільки таким чином ми можемо собі гарантувати безпеку. Насправді, якщо подивитися історично, де Росія за останні 100 років себе проявляла, вона проявляла себе, от треба згадати Першу світову війну, де вони воювали. Вони воювали десь за Карпатами, чуть ли не на території, там, в тому числі сучасної Польщі, там, Словаччини і в Закарпатті. І таким чином за останні 100 років ми фактично от історично відтиснили Росію на схід України.
Угу.
Я сподіваюся, що історично через ще 100 років такі от бої вже точно на території етнічної України не будуть проводитися, а вони будуть десь далеко на території глибинної Росії.
Угу.
І слава Богу, тому що якщо Росія залишиться в тих кордонах, яких вона є, вона буде небезпекою для нас завжди.
Угу. Це правда. Пане Вікторе, ще, щоб підсумувати нашу розмову, останнє запитання від мене. Як ви гадаєте, на сьогоднішній день від чого залежить перемога України? Лише від зброї, чи є ще якісь моменти, які можуть, так, скажімо, зупинити Росію і підштовхнути, скажімо, нас до тієї точки фінальної, що ми от дійсно скажемо, все, ми перемогли, війна завершується?
Ну, Якщо в короткостроковій перспективі, це може виключно бути якась раптова дія в самій Росії.
Угу.
А так, крім зброї, в нас все є.
Угу.
І нам залишилося тільки навіть вже не переконувати, а просто показувати Заходу наше бажання і наші можливості. Якщо ми покажемо, що у нас іншого шляху, ніж перемогти Росію, і іншого шляху, ніж здобути перемогу на полі бою, саме на полі бою, немає, ніхто нас не заставить сісти за стіл перемовин, ніякий там Орбан, Лукашенко чи умовний Сі Цзіньпін, який так само збирається там з якоюсь мирною промовою виступати.
Угу. Угу. Угу.
Виключно перемога, виключно звільнення наших територій. І якщо і домовленості якісь, то за столом перемовин на кордоні 91-го року.
Як ви гадаєте, Захід зрозумів вже, що іншого шляху зараз в цій війні немає фактично. Лише перемогти військово.
Захід зрозумів, що якщо ми програємо, наступним буде він. І це концептуально, да, і це концептуально нам дуже помогло.
Ключове.
І вони тепер розуміють, що чим більше вони нам будуть допомагати, тим більше безпека буде саме в першу чергу для них.
Угу. Сподіваємось на це, будемо спостерігати за тим, як нам допомагатимуть, і, звісно ж, віримо в наші Збройні Сили України і в нашу перемогу. Пане Вікторе, я вам дякую за те, що ви завітали сьогодні до нашої студії. Нагадаю, панове, з нами спілкувався Віктор Ягун, генерал-майор запасу СБУ, експерт з питань національної безпеки. Це My.UA. Спасибі вам за увагу. Дякуємо, що дивитесь. Не забувайте підписуватись на наш канал, коментувати наші відео, поширювати їх і, звісно, писати теми, які б ви хотіли почути в наших наступних ефірах. Бережіть себе і побачимось.